Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Таксаураган – це яскрава гра для компанії, сенс якої продумувати стратегію ходів, щоб не вилітити з гри. Але щоб вилітіли, інші ігроки витягнув карту Таксаураган. Перед початком гри з колоди викладаються всі карти Таксаураган та карти Заспокоїти. Перетасуйте добре карти та роздайте кожному по чотири штуки. Далі кожен гравець отримує по одній карті Заспокоїти. В результаті у кожного гравця в руках повинно бути по п'ять карт. Картки Заспокоїти, що залишилися, поверніть до колоди. А також до колоди повертаються картки Таксаураган у кількості, що менше на одну за кількість гравців. Гравці ходять за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може покласти з руки на стіл одну чи кілька карток, чи взагалі ні однієї. Все залежить від вашої тактики. Картка «Допоможи» зобов'язує іншого гравця віддати вам одну з карт з його руки, яку саме вирішує він сам. Нарешті ви завершуєте хід, витягнув картку з колоди та надіючись, що це не таксаураган. Час прогулянки – це можливість підглянути верхні чотири карти в колоді, щоб розуміти, що чекає на гравців далі. Карта «Хороший хлопчик» негайно завершує хід без взяття карток. Картка «Фас» завершує ваш хід без взяття карти з колоди та змушує наступного гравця робити два ходи поспіль. Місцями вітряно. Це картка, що дає можливість перемішати колоду, але не підглядати, які там карти. Це дуже корисно, якщо ви знаєте, що таксаураган десь поруч. Карта такса. По одиниці марна. Якщо вам трапилися дві однакові картки, ви можете взяти картку навмання в одного з учасників. Три однакові дозволяють вам попросити у обраного гравця певну карту, але якщо її у нього не виявиться, то ви нічого не отримуєте. Таксаураган – це карта, яку потрібно показати негайно. Якщо ви її витягли, то вам потрібно скористатись картою «Заспокоїти», або гра для вас закінчується. Якщо у вас немає карти «Заспокоїти», ви вилетіли з гри. Відправте всі свої карти, у тому числі і таксу ураган, до скидання.
Гра закінчується тоді, коли залишається лише один гравець. Він стає переможцем. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі всіх новинок від Strateg.